І здається, я знайшов якийсь римський денарій. Я ж знав і говорив вам, що вони тут є. О, зараз дощ накапає і буде видно, хто це, що це за імператор, але букви видніються. Монети також багато, їх дуже зустрічаються в низовині. Як правило, там йшла дорога і якісь комунікації. Знайшлася ще одна монета, і це один крейцер 1851 року. Друзі, мої вітання! Наша спільнота розвивається, людей на каналі стає все більше, і я дуже радий, що ви цікавитеся історією. Сьогодні ми знову будемо досліджувати місця, де жили люди в часи Русі та Риму. Будуть гідні знахідки, цікава інформація, тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І ми починаємо. Сьогодні я виїхав на такий лужок погуляти. Ось тут жили люди в часи Риму. І хочеться декілька слів сказати, кому цікаво, як це все відбувалося, який побут був у людей 2000 років назад на території України. Коротко опишу, як же вони жили в часи так званої черняхівської культури. Це перші століття нашої ери. Я зараз стою біля маленького потічка. Ось тут якийсь очерет, там видно, рослинність болотяна починається. І тут йде луг, оце так звана перша надзаплавна тераса. І зараз я потихеньку виходжу на другу надзаплавну терасу. Ну, це такі археологічні поняття. От тут вже могли стояти хати. Скоріш за все, що вони тут і стояли. Я зараз буду в цій траві шукати щось з тих часів. Ну, але як це все відбувалося? Саме, як вони їх будували? Це були або напівземлянки, або якісь земляні конструкції невеличкі, які стояли в ряд. Як правило, вхід був з південної теплої сторони. Поселення взагалі розміщувалося до півдня або до сходу, як правило. Тому що люди, звичайно, любили тепло і воду. Воду — це взагалі основне, пріоритетне. От зараз за моєю спиною тече та сама маленька річечка, десь за метрів 800 звідси починається джерело, і воно переходить в струмок. Так от, отут стояли хати, як правило, Вони були обернені до південної теплої сторони. В тиловій частині за хатами стояли якісь погреба, може господарчі ями. Поселення складалося типове з декількох осель, можливо десятка. По боках розміщувалися якісь ремісничі споруди, можливо кузні чи майстерні. Збоку я маю на увазі від поселення. І на висоті розміщувалося якесь капище, жертовник або поховання. Також все це було, я маю на увазі поселення від жертовника, відмежувала якась лісосмуга, як правило, вони насаджували дерева з північної сторони, щоб не задувало дуже вітром, більш-менш тепліше було. Ще один момент, як правило, найбагатші такі якісь оселі знаходилися на височині. А ось тут внизу люди проходили. Тут зустрічається багато монет, римських динарів, і от саме на оцій ось площині, тому що тут, як правило, проходили якісь комунікації, дороги. І тут найбільше монет якраз біля хат зустрічалося. Також вище від хат розміщувалися якісь поля, які обробляли ті самі люди. Ось так коротко я описав побут людей, які жили на нашій території приблизно 2000 років тому. І зараз я буду шукати їхні сліди. Ось саме на цій території. Буду ходити по цьому участку, можливо, і зверху, але в пріоритеті сьогодні ось ця локація, цей лужок, де можуть бути римські монети. Ну, я їх тут знаходив. Ще вон лежить сніг. Дуже гарний такий день сьогодні видався. Теплий, майже весняний. Ну і, звичайно, все найкраще вам показую. І перша монета випала. Бачите її? Будемо разом дивитися, що це таке. Вона як нова, можна сказати. Ага. 20 копійок 45-го. Так. Ну що ж. Для початку, в принципі, непогано. Але нам потрібні більш старіші монети, приблизно на 2000 років. Монети Римської імперії. А це так, розмочили рахунок, можна сказати.
Ще одна монета, друзі. Дивлюся разом з вами. Я бачу, що це щось не дуже старе. Ну ясно, це австрійських два гелера. Можна терти скільки завгодно. Два гелери сторічної давності. Так, 1900 якийсь там. 1900, 1900. Ну що ж, кидаємо в копілку і їдемо далі. Ходжу по полю, і ось такі картини зустрічаються. Це ручка або горловина від кераміки 2000-літньої давності. Напевно, ліпна кераміка, зроблена не на гончарному крузі. Збираю я такі штуки, потім так аналізую вдома, коли немає що робити. Друзі, і здається, в мене є перша знахідка. Не скажу, що цінна, але це вже точно тих часів давніх. Отака пряжка без язичка. Ну, я думаю, що це Київська Русь. Тут жили люди і в часи Русі, і в Риму, і в часи бронзи, скіфи. Багатошарове поселення. Ходжу по лужку, тому що там зверху щось, ну, взагалі пройшовся, годину потратив. Одні шрапнельні шарики, а тут вже починає щось вискакувати з тих старих артефактів. Ну, можливо, вам здається, що це мусор, хлам всякий, але це точно нам каже про те, що тут можуть бути гарні знахідки. Що я зараз і шукаю. Ось, друзі, відповідь на питання. Чому люди не селилися впритул біля води? За моєю спиною потічок тече, річечка невелика, і тут було поселення. Але хати стояли ось там вище, звичайно. А тут ось така картина час від часу утворюється, якесь болото. Переорали з жадібності люди. Осінню було сухо, а весною все стікає в яму. Тому хати, і взагалі найцікавіше, ось на таких горбах, десь метрів 70 від мене, я думаю, стояв ряд хат. Я якраз туди зараз іду шукати щось цікаве.
Ось тут така картина типова, де жили люди в часи Риму, де схил, якраз він на південну сторону заходить, тут тече потічок, болото, і там така стіна з рельєфу, яка також захищала з південної сторони це поселення від вітрів. Що тут було? Хати стояли на кромці, якраз на схилі. Точніше, де схил сходиться з плато. Ще один нюанс, що, як правило, ці всі поселення знаходяться так називаємими гніздами. Вони віддалено десь за кілометр один від одного, кілометр два один від одного. Один рід розширявся, плодився, і, як правило, люди переходили жити, нові сім'ї, за декілька кілометрів в іншу сторону. Наприклад, за цим горбом також є поселення, там також тече річечка, потічок. На рахунок житла, це були або землянки, або напівземлянки. Якщо брати слов'ян часів великого переселення народів, вони, як правило, жили на півземлянках. Готи, германські племена, які також проживали на нашій території, вони жили в наземних житлах досить великих. А та сама черняхівська культура, вона поліетнічна, що це означає, що декілька народностей жили, як правило, під егідою готських племен, готської аристократії. У нас зустрічаються поселення тої самої культури, але з досить різним, наприклад, матеріальним оздобленням. Фібули різні, одні латенські, другі сарматські, треті германські. Хто тут жив точно, який етнічний склад цього населення був, ну, залишається тільки здогадуватися. Але монети я тут римські знаходив, і за весь час, я тут десь років 10 ходжу, напевно, біля 200 штук знайшов тільки на цьому полі. Величезне поселення, ось від того аж віддаленого лісу і далі, далі йде в ту сторону, аж до зеленого цього всього. Ну, зараз я ходжу тут і щось так собі, чесно кажучи. Поки що результату немає, але надіюся, що зараз щось вистрелить, я вам покажу. Друзі, знайшлася ще одна монета, і це один крейцер 1851 року. Копаю тільки хороші сигнали, тому що загубив свій пінпойнтер. І зараз приходиться ходити по полю, шукати, а він, на жаль, якраз схожий на одну з цих паличок. Ось такі бувають халепи.
Така собі копа історія, друзі. Вчора, коли проводив репортаж в полі, загубив пінпойнтер ось цей. Якраз на полі, де соняшник ріс, його здискували і все одноманітне схоже було на це все. Я шукав 2 години, потім почало темніти, так і не знайшов. Сьогодні повернувся з іншим. Тут сіла батарея, але ось цей знайшов чудом. Ну і повернемося до знахідок. Щойно ось пропікав сигнал. І здається, я знайшов якийсь римський денарій. Я ж знав і говорив вам, що вони тут є. Внизу, до речі, так як я і казав, біля хабазів. Не знаю, чи це срібло, чи бронза. Дозволю собі трошки тернути, тому що води нема. Щось ніби просвітлюється, якийсь профіль, букви латинські. Але бив не сріблом, чесно кажучи. Зараз подивимося ще раз. Він відтирається, щось біліє. Іде дощ, ну, коротше кажучи, <laughs> жахливо. А може і ні, може класно. Справжні такі екстремальні умови. 60 б'є. 60. Ну, зараз дощ накапає і буде видно, хто це, що це за імператор. Але букви видніються вже краще. От дощик посилюється. Так, мені здається, що це імператор Антонін Пій. Так, в мене вже починає глючити металошукач. Дощ посилюється. Кидаю я цю монету в кишеню, потім відмию і вам покажу. Ой, що ж тут таке твориться, ну? Ой, картина маслом. Оце справжній коп, справжній пошук з металошукачем в екстремальних умовах. Я, звичайно, в таку погоду не виїжджаю, але сьогодні мусив приїхати шукати той самий ручний металошукач. Ось так буває. Ну що ж, я не даремно виїхав, я вам скажу, тому що коли вчора його загубив, ще так подумав, все, що не робиться, все робиться до кращого. І бачите, приїхав відшукувати пінпойнтер, знайшов римську монету. А вчора такий гарний день був, цілий день бродив, одна Австрія, СССР, нічого такого толкового. Добре, дома відчищу, потім покажу.
Ще ось такий гудзик, друзі, знайшовся. Напевно, з орлами. Так, нічого не зрозуміло, але зображення тут якесь є. Напевно, він царський. І ще з вухом цілий. Добре. Тут його відмити не вийде, але щось там на ньому є. І дивіться, який треш. Цілий артилерійський снаряд. Лежав, можна сказати, на поверхні. 100 років пройшло, а воно ще в землі лежить. По такому можна би було завалити і полетіти в повітря. Ну, от таке буває. Після такого вже і не хочеться нічого знаходити.
Відчистив я знайдену мною римську монету, і тут вийшла якась халепа. Вона не срібна, а напевно це якийсь незрозумілий сплав, плакірований сріблом. Срібло позлазило і оголилося щось незрозуміле. Ну, я так розумію, що це був денарій посмертний імператора Антоніна Пія, приблизно з середини другого століття. Легенда повіствує погребальне вогнище. Такі вже схожі я знаходив. Ну і, звичайно, вони бувають різних сплавів, різних металів. І плакіровані, і срібні, і бронзові, все що завгодно. На цей раз щось таке досить ще до кінця не зрозуміло. Ну, менше з тим. Маю надію, на наступний раз буде монета в кращому стані, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, тисніть на дзвіночок. Всім цікавих знахідок, удачі, миру, добра. До зустрічі на каналі.